Привіт, світлячки! Продовжуємо читати Гаруда Пурану. Ми добрались до п'ятої глави. І зараз ми будемо розбиратися з тим, які ознаки, опис ознак гріха. Гаруда запитав: розкажи мені, о Кешава, якими знаками відзначені певні гріхи і якого роду, якого виду народження ці гріхи ведуть. Ну і до якого виду народження ці гріхи ведуть. Благословений Господь сказав: ти почуєш від мене про гріхи, через які грішник повертається з пекла, знову знаходить певне народження, і про ознаки, якими зазначені певні гріхи. Вбивця брахмана стає сухотною людиною. Вбивця корови – горбуном або недоумкуватим. Вбивця незайманки стає прокаженим. Всі три народяться паріями. Вбивця жінки та зачатого плоду стає жорстокою та злою людиною, наділеною численними хворобами. Той, хто чинить перелюб – євнухом. Хто обходжує дружину вчителя, той страждатиме від захворювання шкіри. Той, хто живиться тілами істот, стає дуже червоним. П'яниця і наркоман страждає поганими зубами. Брахман, який з жадібністю їсть те, що не слід їсти, стає товстобрюхим. Той, хто їсть солодощі, не пропонуючи їх іншим, народжується із зобом. Хто пропонує нечисту їжу під час церемонії шрадхи, народжується прищавим та прокаженим. Людина, яка з гордістю образила вчителя, стає епілептиком. Хто зневажає веди та шастри, неодмінно стає ураженим жовтаницею та жовчним. Несправедливий свідок стає німим. Хто порушує ряд під час їжі, ну ряд це мається на увазі, брамани вони сідають, і от, і вони разом мають всі сісти, разом встати, ну, тобто є певні принципи. Народжується однооким. Хто засмучує е, весілля безгрубим, безгубим, от, хто краде книгу, народжується сліпим. Той, хто дає комусь відмінну від інших їжу, вважається таким, що порушив ряд. Хто пне корову або вдарить ногою брамана, народжується кульгавим або калікою. Хто бреше, народжується заїкою. Хто слухає такого брехуна, народжується глухим. Отруювач народжується душевно хворим, палій стає лисим, хто, де, хто продає м'ясо, народжується невдахою. Хто їсть м'ясо інших, народжується хворим. Хто краде коштовності, народжується у нижчій касті. Хто краде золото, у того наступного життя будуть хворі нігті. Хто краде інші метали, той буде жебраком. Хто краде їжу, стає щуром. Хто краде зерно – сараною. Хто краде воду, стає птахом чатанка.
Той, хто краде отруту, стане скорпіоном. Це була Гаруда Пурана. Я вам розказав всі частини, все зачитав, страшилок вам понарозповідав. Надіюсь, що це все призведе до того, що ви почнете вести якийсь кращий спосіб життя. От, також діліться цим відео з людьми, хто веде ще не самий кращий спосіб життя, можливо, навіть не задумується над цим. Ну, от, бачите, мудреці нам дали це все, я просто це все озвучив, зачитав. От, за що їм дуже вдячні, от, за ці знання, які вони нам передають. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео та на Шрадхі.